Доброго дня, шановні мої підписники. Сьогодні в нас 20 лютого 2025 року. Сьогодні мої підписники з Німеччини, які мене дивляться, Німеччина, Германія, які мене дивляться, і прислали мені посилочку. Ось посилочка. Зараз будемо розпаковувати. Все, розпочинаємо доставати посилочку. Щиро дякую моїм підписникам з Німеччини, які прислали посилочку, які мене дивляться. Це все чудово, що дивляться це. Передаємо їм привіт. Посилочку вже якраз виймаємо. О.
Так. О. Це у нас Цукерки.
Це цукерочки.
Угу. Ні, таке.
Ой. Ага. Це що ж не знаю, що там. Це ж сир, наверное. А що ж там
Сир каламбер.
Сир камамбер. Ще два сир камамбера.
Угу.
Ковбаска що така? Сир, м'ясо, м'ясо.
Угу.
О. Рулет кекс.
Чи кекс, чи рулет.
Книжечки якісь гарненькі.
Комікси.
Ще комікси. О. Димуська теж активна
Провіряю.
глядачка. <laughs> О, печиво, що таке якесь гарнесеньке шоколадне.
Мгм.
А, ну все. Все, така посилочка. А, то був сир, значить, тут само запаковано наш.
Угу. Щось було запаковано.
І грається <laughs> Димусечка.
Димка
<laughs> Да?
Ну, все.
Ну все, дякую. Гарного всім дня. Також підписникам в Німеччині все, щоб гарно всіх було, щоб в них. Щиро дякуємо. Посилочка дуже гарна. Щиро все будемо куштувати, так що буде все гаразд.